На превелике щастя, мародери тут не побували. Ось наша ця стінка. Вона таки витримала. Ось тут де. Там наше віконечко, воно просто заставлене. І сонечко це обов'язково повернеться і в цей дім, і взагалі. Давайте ще раз на нього подивимося. Зимова негода тут побувала, навіть дрова, які ми залишали на розпалку, все стоїть. Все на своїх місцях, навіть книжка. Більш, більш таким загальним планом покажу. Все можна відновити, все добре. Був би на це все час. Просто тут це на півночі знаходиться і тут сильні вітри заважають. Дивіться, які, яка краса. Сильні вітри е, зривають взимку це все на човник. Його давним-давно треба було піском засипати, але всі знають, що відбувається, тому було трошки не до того.